Щаслива хай буде сім'я, щоб наша матуся спокійна і дуже весела була. Все зробимо, щоб стала вільна і з нами гуляти пішла. Мамо, мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно всім зрозуміти, рідніше чи є на землі. Артем. Мамо, мамо, і свято матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я.
Діти, сядьте собі, будь ласка. Перший віршик приготувала для своєї матусі Кіра. Будь ласка.
Вітать матусь українське малят, от вас ми всі довго до свят. Вивчали таночки веселі пісні і вам дарували дарунки свої.
Діма віршик приготував для матусі свою.
І ось ми сьогодні всі раз зібрали, що мам із нами свій день святкував. Концерт подарують артисти маленькі пісні та таночки для кожної неньки.
І ось Діма ще за... Діма, не йди. Діма, не йди. Він ще й пісню подарує мамі. І всім матусям.
Діма,
Називається «Пісенька для мами».
будь ласка, підійди до мене ближче, щоб я так, от гарно, все, повертайся. До посередині, добре. Мамо,
Добре, що ти є, сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
голосніше. Голосніше. Від
Твоєї теплоти так і хочеться рости.
найгар.
Гарнішу, найдобрішу, Я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. Дорослим стану, теж любить не перестану.
Але оплески гарні. Бо ріднішу.
Її, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Добре. Добре.
Мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Прошу вам скоренько. Скоренько. А ще зараз віршики хочуть розказати Вероніка, прошу, Максимчик і Олежик. Прошу вийти всім трьом на серединку. Максимчик. Так, прошу. Вероніка, так?
Кажуть, що на світі сонце найясніше, усміхнеться мама і стає світліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? Я до неї серцем любо пригорнусь, хай сіє сонце, як моя матуся.
І зараз в дарунок для наших матусь ваші діти затанцюють танець, який називається «Гарний настрій».
І сонце променистий світлий, гарні настрої. Порушив дощик тишу, ти глянь моє віконце, листочок з бруньки вийшов і гріється на сонці. А небо чисте, чисте, і здається, ніби казки, і сонце променисте, і нам світлі, гарні настрої.
Будь ласка, сідайте на свої місця. Продовжуємо наше свято. Саша приготував віршик для своєї матусі. Мами.
Мама, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідно ненечко моя. Підняли ми нас колиски, ніжні руки берегли від горя лиха дня на вечора.
Артем, будь ласка, віршик для мами. Артемко, ні, ні, Артемчику, зайчику, ти сідай так, там твоя Артем. Вчили ми.
Вчили на землі стояти, ходити вчили, і коли бувало важко, то давали сили. Працьовиті та невтомні, ласкою зігріті, ніжні руки мами найсвятіші в світі.
Нема цілі.
Немає цілі в світі, всі вам признаюся, кращої матусі, як моя матуся.
Ти молодець. А зараз Кіра для всіх ваших матусь подарує пісеньку. Прошу, Кіра. Замикай, будь ласка, стань ближче.
Кіра, стань ближче.
Я зі святом маму свою привітаю, я їй подарую. Я їй подарую сонечко Дай живе матуся, злагоді та щастя, я їй подарую сонечко гаряче, дай живе матуся, злагоді та щастя, мрію, що розквітли квіти у садочку для своєї мами, десь прийду дочок, я їй подарую сонечко гаряче, дай живе матуся, злагоді та щасті, я їй подарую сонечко гаряче, дай живе матуся, злагоді та щасті.
Усмішка.
Матусі, де буде щаслива, дай матуся стане, як весна красива, я їй подарую сонечко гаряче, дай живе матуся, злагоді та щастя, я їй подарую сонечко гаряче, хай живе матуся, злагоді та щасті.
Разом.
А зараз Оля розкаже віршик свій. Прошу до середини, Оля. А моя?
А моя наймиліша з усіх людей. Ненька. Тиха, мов голубка, щира і маленька.
Артемчик ще хто приготував віршик? Прошу.
Я свою матусю щиро так кохаю, що їй сказати, не знаю. Коли я хворенька, прийде моя ненька, тільки раз погляне, мені легше стане.
Далі віршик хоче розказати для мами. Що з цим платтям? Яке нечемне плаття? Ну що воно робить з тою дитиною? Я хочу тут стояти.
Як матері в світі немає, тільки материне серце — це найкращі ліки.
Молодець. Діти, будь ласка, встаньте і заспіваємо для своїх матусь знову гарну пісеньку. Прошу, встаньте всі дітки. Поліна, сідай.
Грає.
Музика ласкава, і пісні летять дзвінки. Любить вас своїх хороших, так вітають діточки. Любить вас своїх хороших, так вітають діточки. Свято мами, веселяє.